Походження слів. Так, оце цікаво мені було би почути про ці праіндоєвропейські корені, <clears throat> чи як, як їх правильно назвати, тобто ну, санскритські чи праіндоєвропейські корені в українській мові.
А що тут можна сказати? Це дуже широка тема, але е, намагаюся бути таким стислим. Справа в тому, що всі слова, які ми говоримо, говоримо, вони всі є нащадками якихось давніх слів. І більшість цих слів, вони походять з так званої праіндоєвропейської мови, яку науковці вважають, що вона була праматір'ю усіх, майже всіх сучасних європейських мов і частини мов індоіранських, точніше всіх індоіранських мов, тобто Індія, Іран і таке інше. Ця мова орієнтовно і ем, теоретично існувала десь е, п'ять тисяч років тому, тобто це десь третє тисячоліття, четверте тисячоліття до нашої ери. Звісно, це не була єдина мова, це були якісь діалекти, які були між собою взаємно зрозумілі. І ем, ми можемо бачити ці корені, ці слова прадавні у так званому списку Сводеша. Що таке список Сводеша? Це ем, був такий американський лінгвіст Сводеш, який склав список із ста слів, потім його він розширив його до двохсот. двісті слів базові, які ем, ем, не часто, скажімо так, змінюються у мові. Тобто це, наприклад, такі поняття, які дуже вони стабільні, більш-менш стабільні у різних мовах світу. Це, звісно, займенники, тобто я, ти, я, ти, або ми, ви.
Угу.
Так само це такі базові слова, як, наприклад, очі, вух, око, вухо, потім такі базові поняття, як місяць, сонце, небо, такі поняття, як, звісно, як лічба, тобто один, два, три, чотири, навіть до десяти, тому що далі вже починаються різнобіжності. І <clears throat> я би пропон... також сюди, сюди також можна віднести і базові дієслова до цього списку Сводеша, такі як іти, стояти, лежати, спати.
Угу.
Це все теж такі базові дієслова, які описують ем, дуже елементарні дії, речі, які робила первісна людина від, від самого початку.
І ось ці слова, вони більш-менш зберігаються, зберігають ті самі давні корені у сучасних мовах, які походять від тієї давньої праіндоєвропейської. Ми могли б, наприклад, це прослідкувати, простежити на прикладі такого слова, як, або, скажімо так, можна взяти слово вогонь, вогонь і вода, і навіть якесь дієслово. Скажімо, можна взяти дієслово будити, пробуджувати.
Угу. Угу. Угу.
Що ми можемо тут побачити? Що е, я от буквально е, хочу ще буквально там пару речень сказати про сам механізм, яким чином ми знаємо, що ця мова існувала і як від неї розвивалися інші її мови дочки.
Угу. Угу.
Значить, якщо ми візьмемо займенник «ти», то праіндоєвропейська мова, вона мала, реконструюється, відновлюється цей займенник як «ту». І ми бачимо, власне, що і та сама латина має «ту» замість «ти». І навіть та сама давньоанглійська має «thu» як «ти». І вже на цьому прикладі ми можемо бачити, як германські мови, тобто англійська мова, там були певні процеси, які призвели до того, що приголосні певним чином помінялися, що давнє, давній звук «т» перейшов на англійський «th», тобто ем, «ту» стало «thu». Ем, далі воно вже почало роз, роз, розвинулося трошки інакшим чином. Е, натомість, наприклад, якщо ми візьмемо е, числівник два, то е, у давній мові він е, реконструюється, тобто відновлюється як дуо. Ми бачимо дуо у латинській мові, у давньоанглійській ми бачимо туа. Тобто д, д, звук д помінявся на т. І так само, наприклад, якщо ми візьмемо ем, латинське слово pater – батько, і англійське слово father – батько, то ми бачимо, що п е, е, відповідає англійському ф, і т відповідає англійському th. І ці зміни, вони ем, простежуються абсолютно по всіх словах. Тобто, якщо щось мінялося у мові, то воно мінялося в усіх словах, а не в якомусь одному.
Угу.
І звідси ми можемо вивести закони розвитку мови, закони, закони еволюції звуків, які ми, як я вже казав раніше, прораховуємо або вперед, або назад.
Угу. Угу. Угу.
І таким чином ми виводимо якесь одне слово, яке існувало е, якісь там п'ять тисяч років тому умовно, і, скажімо, це слово звучало як хунгніс.
І це хунгніс, воно зрештою через низку перетворень хунгніс, скажімо, стало у литовській, воно стало звучати як угніс. Далі відпав кінцевий с, стало угні. Далі цей кінцевий і скоротився на якийсь там такий неозначений звук, стало угні. Далі у перетворився на о, утворився давньоруський огнь. Далі е, давні українці додали протетичний так званий в попереду цього слова, утворився вогнь, і далі, оскільки г е, і н було незручно вимовляти разом, вставили о і утворився вогонь. Тобто ми бачимо, ем, <clears throat> є навіть, мені дуже цікаво було колись дослідити, є навіть цілі такі комп'ютерні розвідки, якщо можна сказати, такі моделі, які повністю моделюють від стадії хунгніс аж до стадії вогонь всі проміжні оці етапи. Тобто можна дійсно почути, як воно поступово, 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 поступово від хунгніс перетворилося на вогонь або на той самий угніс у литовській мові, або на ігніс у ем, латинській мові.
Угу. Тобто англійське слово ignite теж звідси, так?
Ignite звідти, а ще ж ми знаємо, що у Ведах, у давньоіндійському епосі, був бог е, вогню теж, якого звали Агні.
Ага. Агні. Угу.
І так само у тій теоретичній пра-пра-пра-пра-прадавній мові було слово, ем, яке ми зараз реконструюємо як водр або ведор, і воно таким самим чином воно трансформувалося у наше слово вода. Причому воно не тільки трансформувалося у слово вода, але оцей водр, ведор, ну водр це, це ем, називний відмінок, ведор це множина, тобто води багато. І воно ж дало, наприклад, і англійське water,
Угу.
і те саме німецьке Wasser, але також є ем, ще така дуже цікава мова, яку віднайшли е, в Анатолії, тобто це в гірських районах Туреччини, яка називається хетська. І хети, вони, це дуже давня цивілізація, яка передувала і давньогрецькій цивілізації, яка була ще давніша навіть за давньоіндійську цивілізацію, ну, була, в принципі, співмірна по часу з давньоіндійською цивілізацією. І там ем, вона цінна для нас тим, що вона показує дуже ранні стадії оцієї прапрапрапрадавньої мови. І там ми бачимо, що слово «вода» хетською мовою теж звучить як «ватар».
Угу.
Дуже цікаво. І зрештою, я б хотів ще на такому корені е, звернути вашу увагу на такий корінь, як буд.
який ми маємо у слові «будити». І коли я ставлю собі будильник зранку, то я згадую слово «буд», тому що воно означає будити і продовжувати, ем, пробуджувати, перепрошую. Пробуджувати. Чому, чому для мене це слово важливо? Тому що воно, ми бачимо той самий корінь у, у слові Будда, наприклад.
Угу.
Ем, давньоіндійське або слово палі, тобто середньоіндійських діалектів, Будда, воно якраз і означає той, хто пробуджений, той, хто пробудився. Трошки в іншому контексті, можливо, тому що він пробудився від, від колеса сансари, да, тобто він пробудився для того, щоб вже більше ніколи не повертатися в цей земний світ. От, але ем, будити, пробудити, пробудитися, якщо ми відкинемо про, залишається буд, буд, буджений.
Ну, тобто корінь лишився незмінний фактично, так?
Корінь залишився той самий. Єдине, що е, у давньоіндійській мові там був придих, тобто там було не Будда, а Будда.
Ага.
Але в нас, якщо не було б цього «да», то в нас залишається якраз це є буд, пробуджений. І так що я не знаю, чи вдало я зараз, зараз пожартую, але якщо ми...
Будда був українцем. <laughs>
А ні, я хотів сказати, що ми коли пробуджуємося зранку, то ми всі якби трошечки будди. Будди українці пробуджені такі.
Так. Після шахедів особливо. <laughs>
Тоді пробудження трошки інакше після шахедів. Та.